Добрий день, мої шановні глядачі! Привіт вам з Миколаївщини. Сьогодні 9 жовтня. Уже був маленький приморозок позавчора, і на сьогодні нам знов передають морозець. Визбирую останні перчики. Такі вже не дуже, ну, які є, ще на щось згодяться. Буде шкода, якщо мороз їх заморозе. Вириваю зовсім уже кущики. Земля в нас дуже суха, дощів нема. Але уже холодно і приморозує вночі. Також збираю помідори. Одну частину помідор я вже 2 неділі назад вирвала і зібрала, а це ті, що пізніше садила. Ось дивіться, які гарні ще кущі зелені. І дуже багато ще помідор. Це сорт шоколадний, дуже смачні, родючі, гарні помідори, які майже не хворіють. Ну, а це сорт новичок. Як ви можете бачити, набагато хужий. Але теж непогані помідори. Тож треба вже все зібрати, вирвати і приготувати вже город для зими до слідуючого сезону. Буду збирати все. От, і покажу вам, що в мене вийшло. Ще багато помідор, можна ще зібрати собі урожай. Тож буду працювати. Кілочки зібрати на слідуючий год пригодяться. Ось такий урожай я зібрала. Вирвала всі кущі і от стільки в мене вийшло. Готуємо вже город до зими. Всім дякую за перегляд, всім до побачення!